Я вважаю, що ставити лист три міліметри на типовий каркас з профільної труби дверного полотна е, абсолютно бредова ідея. Зараз я вам поясню чому. три, да навіть чотири. Абсолютно не бачу цьому смисла. Чому? Тому що оцей от наш нащельник отгибається ой-ой-ой, як просто. Монтіровками, ломами. Е, двієчка оптимально. От гнеться, що двієчка, що трієчка, що четвірочка. Без різниці. Е, сверлиться все воно легко. Опять-таки, що трійка, що четвірка, без різниці. Якщо у вас вже якийсь мудрений каркасик, тоді вже да, тоді вже там вартує його ставити. Тут взагалі ноль смисла. Тільки додаєте ваги дверям, тільки додаєте у вартості. Більше нічого, е, ніяких плюсів в трійки, в четвірки немає. Ніхто не буде ваші двері бить сокирою, та навіть ти попробуй двойку сокирою пробити, не проб'єш. От. Так що, друзі, не треба вам трійка. Я так вважаю.